Питання зі стріму. Хочу купити у вас налобний фонарь, підскажіть, який краще. Перше, нам треба определитися з видом ліхтаря. Дивіться, це буде ліхтар з вбудованою батареєю, яка впаяна всередину ліхтаря. Впаяна всередину ліхтаря. Впаяна всередину ліхтаря. Або це буде батарея з'ємна у ліхтарьові. З'ємна. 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 Тепер дивимося, впаяні є на міні, міні-акумуляторах, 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 тобто там маленькі акумулятори. Преимущество міні-ліхтарів – маленький розмір. У них манюпусінький розмір, компактні розміри. Недостатки – автономність. У них автономність слаба, бо там слаба батарея. Там триста, чотириста, п'ятсот міліамперів батарея. Змінні поділяються на різні типи, але самі вигодні із них на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Є змінні на різних отаких акумуляторах, але, але розмір вісімнадцять шістсот п'ятдесят самий ефективний в цьому случаї. Це оцей ліхтар, це оцей ліхтар, оце змінні, оце, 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 оце. Що таке вісімнадцять шістсот п'ятдесят, показую. Оці всі акумулятори, це розмір вісімнадцять міліметрів е, діаметр і шістдесят п'ять міліметрів довжина. І нуль означає тип круглої банки. Круглий О, нуль. Вони будуть самі ефективні, якщо треба автономність. Тоді ми вибираємо впаяні, впаяні вісімнадцять шістсот п'ятдесят, з'ємний вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А ми обираємо з'ємний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, впаяний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, впаяний вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Впаяний, але не вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І далі останнє, определяємося по ціні. Батареїчні я взагалі не розглядаю. Батареїчні можна за п'ятдесят-шістдесят гривень купити, ну це фігня. Батареїчні не наш варіант. А акумуляторні, значить, дивіться, е, в середньому чотириста-п'ятсот гривень, начальна ціна. чотириста-п'ятсот це недорогі, е, вісімсот тисяча двісті це дорогі. Поняли? Все. Дивіться, скільки у вас в кармані. Якщо у вас в кармані дві тисячі і треба жінки на продукти ще, значить берете ліхтар за вісімсот і остається на продукти. Якщо можете дозволити собі ліхтар получше, значить взяли тисячу сімдесят дев'ять, три А К Б хороших, все нормально. Хочете економ варіант, взяли чотириста дев'яносто дев'ять, один акумулятор серйозний, він оцей ліхтар випахує в отакому ось режимі світіння. Вон панель яскрава, дивіться. Скільки світла видає. Во. Е, оце в отакому яскравому режимі працює чотирнадцять з половиною годин безперестанно, без збрасування яркості.
Оцей так само чотириста дев'яносто дев'ять гривень на оцій полосі, але зі збрасуванням яркості. Він з временем трошки яркость збросе. Зато може працювати двадцять і більше годин безперестанно, без подзарядки. Ну і оцей на трьох акумуляторах може пахати двадцять часов тридцять п'ять минут безперестанно на максимально потужному режимі отакому світіння. Дуже бешено ярко світе і при тому дуже довго може світити. тисяча сімдесят дев'ять, але він того вартий. З павербанком, кстати. Цей тисяча п'ятсот. Тоже достойний ліхтар, класний, в нього гарантія три роки. Дуже потужне світло, економне світло. Датчик руху і павербанк теж. Він отпахує двадцять сім часов. Оце самий топовий ліхтар у нас в магазині. Називається ліхтар від Володимира К Х вісімнадцять нуль чотири А, зарядка Type-C, датчик руху, ближній, дальній світ, дві віддільні кнопки, съёмний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Іде він в комплекті із китайською сірою банкою і із банкою L G M H один разом в комплекті. На ній він випахує двадцять два часа в середньоробочому режимі. Зараз покажу, який це. Середньоробочий режим це отакий. Во. Отакий режим світіння двадцять два часа. Поняли? Е, також тут є дальній. Вот. На дальньому шістнадцять часов. А якщо разом ближній і дальній отак вмикаєш прям по максимуму, дванадцять часов безперестанної роботи обезпечено, гарантовано. По ціні триста дев'яносто вісім гривень. Ліхтар з двома батареями і плюс іще з отаким ось брелком в подарунок до кінця березня йде. Поняли?